Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. І для сьогоднішнього огляду я обрала останнє відео Ірини Фаріон про законопроект щодо цивільного партнерства, бо коли я почула, що там йдеться про совкові цінності в контексті ел ге бе те-шлюбів, я така: стоп, я повинна розібратися у цьому питанні. Давайте на чистоту, тема ел ге бе те мені особисто не болить. І було б дивно робити вигляд, що я дуже переймаюся цим питанням і ночами не сплю і думаю про цю проблему. Примітивно, просто тому, що я маю всі ці гетеропривілеї. Але, як і кожна адекватна людина, я за узаконення ел ге бе те-шлюбів, тому що об'єктивно я не бачу ні одного притомного аргумента проти цього. І оцей законопроект про цивільне партнерство – це один з кроків на шляху якби до цього, до узаконення шлюбів вже офіційно. Тому я дуже позитивно сприйняла цю ініціативу. Аж тут виходить відео Ірини Фаріон, і там несеться, просто несеться, і давайте ж розберемо, що там несеться. І якщо ви залишаєтесь зі мною і будете розбиратися у цьому, то вже на цьому етапі ви можете поставити вподобайку або підтримати мій канал. Слава нації, шановне панство! Я рада вас бачити. Тішуся, що ми знову на нашому основному каналі. Не забудьте підписуватися на нас. Дуже дякую вам за ваші пожертви. Сьогоднішня тема до розмови надзвичайно гостра і дуже загрозлива для нашого суспільства. Про що, шановне панство, йдеться? Йдеться про законопроект, який зареєструвала депутат від партії «Голосу» на прізвище Совсун. Цей так званий законопроект передбачає, як це називається, так званий інститут запровадження в Україні так званого інституту реєстрованого партнерства, що, на думку усіх притомних людей, є насправді кроком до узаконення одностатевих шлюбів. Тобто, нам пропонують відкрити віконечко Овертона, через яке потім будуть закидувати все, що завгодно, що суперечить нашим сімейним цінностям. І що суперечить Конституції України, а також і Сімейному кодексові. І це означає, що у нас в Міністерстві освіти і в Верховній Раді вигодовується ціла каста депутатів і чиновників, які пропагують неомарксистські цінності. Повертаючи нас у період столітньої давнини, коли значна частина нашого суспільства сповідувала абсолютно хибні соціалістичні, комуністичні, інтернаціональні, а розумій, глобалістські ідеали. І тепер це все до нас повернулося через ось такі законопроекти Із совковою поливкою. А чому це так? Дізнаєтесь далі. І на цьому етапі давайте вже зупинимось і розберемось з термінологією, якою нас закидала пані Ірина. І з самого початку, що означає це реєстрове партнерство? А тобто цивільне партнерство – це юридично визнана домовленість, подібна до шлюбу, створена насамперед як засіб забезпечення визнання законом одностатевих пар. Цивільне партнерство надає більшість або всі права шлюбу, окрім самого титулу. І також е, в деяких країнах цивільне партнерство доступне тільки для одностатевих ел ге бе те пар, а в деяких країнах воно доступно і гетеропарам. А тепер давайте розберемось з неомарксизмом і совком. Неомарксизму віруючі політики дуже бояться, дуже сильно, як, наприклад, і Ірина Фаріон. І ось вона у цьому відео висловлює свої побоювання щодо цього. Свої острахи, що ось наше суспільство, вибравши європейський курс, падає у цю прірву неомарксизму. Для марксистів капіталізм становить таку систему, яка породжує нерівність, і через цю причину він повинен відправитись на звалище. В сучасних же реаліях неомарксизм розвивається як такий інтелектуальний рух, який називають узагальною критичною теорією, яка породжує публічну сферу, наслідком якої є зародження демократії. Публічна сфера – це така частина суспільного життя, де формується суспільна думка, щось типу цього. Ідея у тому, що кожен може висловлювати свою власну думку в якихось товариствах, спілках і так далі, приходити до чогось середнього, адекватного. Як і ви можете робити це, наприклад, в коментарях під цим відео. І я не бачу у цьому нічого поганого. Основна критика марксизму припадає на те, що він є основою тоталітарних режимів. Але там такий прикол, що західний марксизм і оцей совковий, московський марксизм – це різні штуки. Бо ті мерзоти, вони, як завжди, все переіначили. І західний марксизм, він якби ніколи не визнавав ідеї сталінізму з його режимом, тор- там, тортурами, репресіями і так далі. І той неомарксизм, про який говорить Ірина Фаріон, він якраз західного зразка. Ще марксизму приписують загалом, що він виступає проти релігії, але це також неправда, тому що неомарксисти, вони там створювали свої якісь праці стосовно відношення до Бога, вони співпрацювали зі священниками, і зараз є сучасні неомарксисти, ісламські, християнські, іудейські. Коротше, зазвичай критики неомарксизму, такі як Ірина Фаріон, концентрують свою увагу на сексуальних і моральних аспектах, які порушують ці лівії, яких так ненавидять праві. У ці праві вони ігнорують роботу там всяких важливих нових течій, до яких входить боротьба з бідністю, відстоювання прав мігрантів, акції проти сексуального насильства, домагань, за збереження екології, тощо, тощо, тощо. Що загалом є також важливими питаннями, я також не бачу у цьому нічого поганого, якщо вони будуть існувати, якщо такі активісти будуть існувати з такими думками. Сразу скажу, не те, щоб я за неомарксизм, я така неомарксистка, я не знаю, хто я, я не знаю, за що я, я просто захотіла розібратись у цьому питанні. І переходимо одразу до глобалізму. Чому Фаріон так біситься через цей глобалізм? Прихильники глобалізму, вони вірять у те, що всі люди на землі, незалежно від місця проживання, громадянства, статусу і так далі, вони повинні мати різні прав... рівні права і можливості. І вони вірять, що якщо докладати зусиль точково і мислити обширно, цього можна досягти. Такі ж люди, як Фаріон, з таким мисленням, вони е, думають, що це призведе до втрати культурної ідентичності, до втрати історії, і це призведе взагалі до втрати і краху всієї демократії. Бо, типу, всі рівні, ніхто не відрізняється, і це рілі трошки схоже на комунізм. Але там якраз прикол у тому, що якби вони борються за те, щоб у всіх були рівні права, але при цьому там поважається різність. Різність усіх. Ну, якщо чесно, я схиляюсь до того, що це неможливо, це якісь ідеалістичні такі інфантильні ідеали. Але головне, я так і не зрозуміла, до чого тут ел ге бе те і совок. Тут же навпаки, якби просувається свобода думки, що ти можеш бути інакшим, ти можеш бути ким завгодно. А совок – це тюрма народів. Тому давайте більше послухаємо пані Ірину Фаріон, щоб зрозуміти, що вона взагалі хотіла сказати цим. Уже п'ять років при Міністерстві освіти працює так звана дискримінаційна експертиза. Запровадив цю так звану дискримінаційну експертизу тодішній міністр освіти Квіт. Суть цієї дискримінаційної експертизи полягає у пропаганді через освіту гендерної ідеології, формуванні так званого гендерного освітнього нейтрального середовища, що, звичайно, кардинально руйнує здоровий психосексуальний і психоемоційний розвиток наших дітей і просуває ідеї ел ге бе те-руху в українські заклади освіти. Показово, що виконання обов'язків та функціонування цієї дискримінаційної експертизи тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому році, було покладено на заступника міністра освіти Квіта ту саму пані Совсун, яка ось тепер у такий спосіб намагається просунути цінності цієї морально деградованої ідеології. І фінансує цю так звану дискримінаційну експертизу такий собі фонд Бьоля, який свого часу оцей Бьоль був неабияким симпатиком Московії, вважав Московію найкращим місцем на землі, найкращим московським сувеніром, мав собі матрьошечку. І от однією з трьох програм цього фонду, неомарксистського фонду в Україні, була тема гендерна демократія та права жінок. А саме гендерна рівність, підтримка феміністичного руху, боротьба з ксенофобією та злочинами на ґрунті ненависти, запобігання дискримінації, боротьба за права ел ге бе те і так далі, і так далі, і так далі. Як ви бачите, Совсун дуже покроково і систематично працює у ключі цього неомарксистського фонду Бьоля, що насаджує нашій країні вкрай згубні ідеологічні посили, які не просто підривають наші родинні зв'язки, а підривають основи існування нашої держави, а саме нашого сімейного кодексу, а саме відповідної статті в Конституції. Ні, ну ви уявляєте, посеред країни оцей ворожий фонд робить якісь акції підтримки за гендерну рівність, і він ще й підтримує ел ге бе те? Ні, ну ви можете собі таке уявити? Підривається ідеологія нашої країни і скрепи. Так жити не можна. Ні, ну якщо серйозно, то так звана дискримінаційна експертиза, вона має назву антидискримінаційної. І як я зрозуміла, що воно таке, воно було направлено на перевірку підручників, щоб там не було недоречних картинок, недоречних висловлювань, щоб не вирощувати з наших дітей раш-, расистів, шовіністів, мізогінів, сексистів і так далі. І, якщо чесно, я також не бачу у цьому нічого поганого. І навіть вважаю, що ідея хороша. І я не розумію, чому пані Ірина назвала цю ідею морально здеградизованою. Я з цим не погоджуюсь. Напишіть у коментарях, ви погоджуєтеся з цим чи ні. А з фондом Бьоля цим там заруби були давно. Там був основний скандал, що в дві тисячі дванадцятому році цей фонд Бьоля організував лекцію в Могилянці якогось західного історика, і він там розповідав, що Бандера фашик і так далі, ну все по класиці, все як зазвичай. І там якраз оця партія Свободи і нашої Іриночки Фаріон учинила скандал, і всі там заплановані якісь лекції наступні були відмінені. І цей фонд Бьоля почав кричати, що о, ущемляються свободи слова, як так, нам не дають читати те, що ми хочемо. І взагалі він фінансує не тільки цю так звану експертизу, а ще було розслідування, що він фінансує ресурс «Гендер в деталях». Я не знаю, це правда чи ні, і з цим також, коротше, на цей ресурс налітають постійно такі ненависники, як Ірина Фаріон. Я не знайшла інфи стосовно його любові до Московії, але з урахуванням, що це німецький фонд, цей Бьоль німець, у них свої травми, і вони всі там з матрьошечками ходять. І подрунькують трошки на російську культуру. З цим ми нічого не зробимо. Але я все ще не зрозуміла, як боротьба за гендерне рівноправ'я може підривати наші родинні зв'язки, і невже наша держава тримається тільки на гетерошлюбах? Отже, цей гомосексуальний порядок денний, який просувається Совсун, вона маніпулятивно і агресивно протиставляє так званим московським скрепам і совковому світоглядові, хоча вона сама і є представником совкового світогляду, бо позаяк її ідеали випливають саме з інтернаціоналістського, космополітичних і соціалістичних скрепів. І вона таким чином людей, які категорично цього не сприймають, порівнює з якимось е, промосковськими елементами. Ну, це все одно, що звинувачувати всіх тих, хто має дві ноги, також у спільності з московитами, бо вони також ті дві ноги мають. Гомосексуальний порядок денний – це, звісно, шикарно, це війде в історію, але давайте розберемось з цим космополітизмом. Що хотіла сказати пані Ірина Фаріон? Вона мала на увазі, що ця пані Совсун просуває там гасла, типу «пролетарії всіх стран, об'єднаняйтесь». Але це все, звичайно, маніпуляція пані Іриночки, як і схожість якби українців на русню двома ногами. Бо гендерна рівність і права ЛГБТ – це трошки про інше, да, м'яко кажучи. І до ідей комунізму не відноситься ніяк, очевидно. Але ми не зупиняємося, ми йдемо далі. Слухати чіткі аргументи стосовно того, чому ми повинні бути проти цього законопроекту. Отже, чому ми вважаємо таку пропозицію і ухвалення такого закону абсолютно хибним? Перше, тому що це суперечить чинному сімейному кодексу, як я це вже сказала. По-друге, це призведе до неминучого, агресивного нав'язування гендерної ідеології надалі.
І нав'язування цієї ідеології всьому суспільству. А відтак це загрожуватиме належній демографічній політиці в Україні під час війни. Відтак ця аморальна гендерна ідеологія ще більше проникатиме в освітні заклади, травмуючи психоемоційну сферу дітей, яким доведеться пояснювати ці антиприродні явища. По-четверте, зупинити цей закон – це насправді припинити вкрай агресивну риторику ось таких спільнот, що брутально посягають на гармонійні взаємини межі чоловіком і жінкою. Саме ці люди намагаються зупинити природній розвиток нашої нації, яка всупереч усьому і всім генерує нові покоління. Їм треба генерацію цих поколінь зупинити. Починають вони з малого, дійдуть до великого. Стосовно сімейного кодексу, тут по факту. А от по-другому я не розумію, як всьому суспільству можна нав'язати гендерну ідеологію. Мені здається, це скоріш нав'язує людям ставати толерантнішими. У цьому я нічого поганого не бачу. І давайте до того ж, чесно, ЛГБТ людей не так багато. Не кожна людина навіть у своєму житті зустрічала якби е, людину з іншою орієнтацією, да? А якщо і зустрічала, ви не розпізнаєте їх у натовпі, вони ніяк не відрізняються, вони звичайні люди. І по суті, існування такого представника на е, людину, у якої гетеро там якісь вподобання, це ніяк не впливає. Мене дуже смішить, коли гомофоби, знаєте, кажуть, типа, ну хай ці геї там собі в кімнаті займаються, головне, щоб мені, мені нічого не підсовували. Де ти їх бачив взагалі? Ти їх не бачив ніколи. Кому вони що тикають? Вони просто живуть, кончена ти тупа тварина. Вибачте. Стосовно демографічної політики, те, що ЛГБТ-люди сплять з людьми своєї статі, це ніяк не впливає на їх продуктивність. Вони від цього не стають безплідними, і вони так само можуть якби мати дітей. Вони можуть звернутися до сурогатної матері або звернутися до банку сперми. Тому також у цьому ніякої проблеми нема. Стосовно психоемоційної сфери людей, мені здається, навпаки, якби дітям це піде на користь. І це буде допомагати маленьким ЛГБТняткам. Буде допомагати їм бути собою, бо якби, бо найбільше актів скоєння самоліквідації припадає якби на проблему гендерної ідентичності. І коли ЛГБТнятко, наприклад, намагається себе ламати, і маленьке гейченятко стає уже величним геєм і починає зустрічатись, якби намагатись ламати себе, змушувати зустрічатись з жінками, він ламає не тільки себе, а й цю жінку, яка потім думає, що з нею щось не так.
що він її не хоче, чи вона дізнається, що він виявляється гей, і вона думає, що він став геєм через неї. Це, коротше, це капець. Щодо того, що от зупиняється генерація поколінь, так е, взагалі те, що існують ел ге бе те люди, це ніяк не впливає. І те, що вони почнуть укладати там якісь шлюби, це теж ніяк не впливає. Тому що з демографією у нас була проблема і до війни, тому що елементарно жінки просто не хотіли тут народжувати. Коли ти не знаєш, що в країні у тебе, у тебе тут небезпечно, ти не знаєш, що буде завтра, у тебе з законами херня, в роддомах херня. І, коротше, жінки тупо банально, вони не хочуть і вони бояться народжувати. Просто в цілому по факту і конкретно у цій країні, де якби ні одне покоління не змогло уникнути війни. Ну це ненормально. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року Священний Синод Православної церкви України, молодці, браво, прийняв заяву, в якій підкреслив неприйнятність законопроєкту від неомарксистки Совсун. Цитую із заяви церкви. Суперечить природному, Богом встановленому закону. І тут же ж ми ж тут чорти про Бога думали, правда? Порушує норми Конституції України щодо визначення шлюбу як союзу одного чоловіка і однієї жінки, несе загрозу для суспільної моралі, зокрема, зокрема для морального і психологічного здоров'я дітей та їхнього права на виховання в сім'ї, створений на підставі шлюбу чоловіка і жінки, та, як я заявила перед тим, погіршуватиме демографічну ситуацію в Україні. Синод доручив митрополиту Епіфанію надіслати відповідні листи до Верховної Ради України, до Президента України, до Кабінету міністрів. І, напевно, було б ще б треба було персонально надіслати це пані Совсун, товаришу Совсун, чи як вона там, якої вона там статі. І, мабуть, можна було би ще персонально відправити заступнику Міністерства юстиції Валерії Коновалець, яка оголосила, що вона там оголосила? Вона оголосила, що шлюб між чоловіком і жінкою – це застаріла парадигма. Баба з розуму зійшла. Отже, захищаємо нашу святиню від лівізни. І ми неминуче переможемо.
Слава Україні! І знову тут про травмування дітей, що вони будуть рости не в повній сім'ї. А, дивіться, в чому справа, діти у нас і так росли в неповних сім'ях. І як це часто буває, рости, дитина росте в одностатевій сім'ї, там, де є мама і бабуля, тому що і дід кудись пропав, і папи нема. Після війни це теж буде велика проблема, тому що ми втрачаємо на війні багато чоловіків і жінок. І насправді особисте життя батьків дитину не так і хвилює, бо батьки сприймаються як щось таке, знаєте, безполе. Ти якби розумієш, що от він чоловік, а вона жінка, але дитина намагається уникати ем, цих думок, що у них там є якісь статеві контакти. Дитина про це не хоче думати, і вона про це не думає. І ясна річ, що батьки якби цим при ній не займаються і не показують якось свої там сексуальні відносини. Тому е, дві жінки, два чоловіка, чоловік і жінка – це взагалі не важливо, як на мене. Якщо, наприклад, в сім'ї немає батька, то чоловічу фігуру повинен замінити там якийсь е, друг, брат, дядько, дід, хто завгодно. Якщо немає там мами в сім'ї, це також повинна заміняти там якась тітка, якась більш старша фігура жінки, на яку буде там рівнятися дитина і розуміти, які бувають жінки. Ну, якось, коротше, ви поняли. Я от думаю, які можуть там наступити проблеми в ел ге бе те-парах з вихованням дітей. Мені здається, що вже проблеми можуть виникнути, коли діти досягнуть підліткового віку. Бо, наприклад, от візьмемо пару геїв, у геїв росте дівчинка, і якби вони не знають, вони не переживали цей досвід жінки, вони не зможуть там розказати їй а, про біологічні аспекти різні, навіть про всі безпекові там речі, тому що вони також не переживали досвід життя у тілі жінки. Або, наприклад, у них росте хлопчик, і хлопчик почне запитувати, а як там спілкуватися з жінками, а геї вони тільки дружать з жінками. А дружба – це не флірт. Фліртувати з жінками – це вже щось інше. І взагалі будувати там стосунки з ними, жити з ними – це інше. І як би кому не подобалось, то гетеролюди, вони якби мають ширший досвід, ширший спектр того, що вони переживають, тому що не тому, що ми такі круті, да, гетеро такі круті, а тому, що нам доводиться пізнавати нашу протилежну стать і будувати з ними якісь стосунки, тобто якось поринати у цей світ, а що значить бути чоловіком, що він відчуває, да? Щоб якось сім'ю будувати з ним.
І тому мені, наприклад, легше поставити себе на місце чоловіка. Коли е, ти будуєш стосунки зі своєю статтю, ти більше зациклений наче на собі, на, тільки на своїй статі, коротше, це трошки інший досвід. Стосовно того, що от в школі буде знущатись, що у нього батьки там геї чи лесбійки. Е, так само для цього існує оця експертиза, і переформатовується освіта, і люди намагаються вводити пораніше там сексуальну освіту у життя дитини, щоб всі були в адекваті, не було дискримінації і не було цього позору. Так що я, якщо чесно, не бачу сенсу захищати святиню. Мені здається, що наша святиня і так в безпеці, а оце ЛГБТ – це комунізм, це якась топорна пропаганда, якщо чесно. Мені здається, що тот, хто її написав, ну він просто тупа кончена тварина. А, тому що ця пропаганда, вона ламається на раз-два. Тож, друзі, пишіть коментарі, пишіть свої думки, підтримуйте мою монобанку, підтримуйте моє спонсорство мого каналу, підтримуйте особливо мене на Патреоні. Я вже майже готова, я придумаю, буду робити якийсь контент для патронів, для спонсорів, щоб ваші пожерства були віддячені. Усім дякую і до зустрічі. Ну і тут же ж ми... Ну і... Все. Коснись. Ну і тут же ж ми ж тут чорти пробу. Фу.